Добрий день! Сьогодні проїдемо маршрутом номер шість сервісного центру Павла Усенка вісім з коментарями цікавих нюансів. Так, виїжджаємо з сервісного центру, з території сервісного центру ліворуч, вмикаємо лівий показчик, контролюємо пішоходів на виїзді. Так як у нас обмежена оглядовість через припарковані машини, трошки беремо діагональ на вулиці, е, на букви ДАР і доїжджаємо до того моменту, поки не побачимо, що у нас коїться зліва. Зліва є можливість, трамваїв немає, справа трамваїв немає. Виїжджаємо на трамвайній колії, є можливість виконати поворот ліворуч, так як транспортні засоби, що рухаються справа, ще далеко. Далі рухаємось вулицею Усенка. Так як час у нас вже вечірній наразі, то ми бачимо, що машини пороз'їжджались, тобто крайня права смуга у нас вже частково вільна. Не забуваємо займати крайнє праве положення. От бачимо, останній автомобіль припаркований, закінчується і займаємо крайнє праве положення на проїзній частині. На наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч, але поки що до нього далеко, тому рухаємось крайньою правою смугою. Починаємо займати крайнє ліве положення з поступовим перелаштуванням. Спочатку в даному випадку це ліва смуга, але надалі ближче до перехрестя це буде вже середня смуга. Вмикаємо лівий показчик і чекаємо можливості, щоб проїхати далі і перелаштуватись в крайнє ліве положення. Контролюємо також суцільні лінії розмітки, що відділяють трамвайні колії. Їх не перетинаємо. Так, дивимось в ліве дзеркало, там нікого немає. І перед суцільною лінією розмітки виконуємо перелаштування. Дублюємо показчик, сигнал світлофора зелений, зустрічних немає. Виконуємо поворот пішоходів також немає. Виконуємо поворот в крайнє ліве, вмикаємо правий показчик, праве дзеркало, займаємо крайнє праве положення. І рухаємось вулицею Пластова. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч, тож заздалегідь займаємо крайнє ліве положення, вмикаємо лівий показчик, ліве дзеркало, займаємо крайнє ліве положення.
Пішоходів немає. І виїжджаємо на центр перехрестя для того, щоб чекати, пропускати зустрічні транспортні засоби. Також не забуваємо контролювати трамваїв, попутні та зустрічні. Є можливість, трамваїв немає, зустрічних наразі немає. Виконуємо поворот. Починаються припарковані автомобілі, лівий показчик, ліве дзеркало, виконуємо об'їзд перешкоди. Тут дуже популярне місце, коли інспектори просять виконати паралельне паркування. Тож, уважно шукаємо місця для паралельного паркування. Звертайте увагу, що не можна навпроти виїздів і також з ближче десяти метрів до в'їзду в прилеглі території. Згідно маршруту, схемі, отут потрібно виконати розворот в три прийоми. Зараз покажу, що робимо. Вмикаємо лівий показчик, контролюємо автомобілі ззаду нас, спереду і виконуємо поворот в прилеглу територію. Це перший елемент. Зупиняємось. Вмикаємо правий показчик, задню передачу, контролюємо транспортні засоби, що знаходяться на проїзній частині. Якщо є можливість, виїжджаємо, дублюємо показчик. Це наш другий елемент. Зупиняємось. Перша передача — лівий показчик, ліве дзеркало і виїжджаємо. Таким чином виконується розворот в три прийоми. Якщо нас не попросили виконати розворот в три прийоми тут, тут завершуємо об'їзд перешкоди, правий показчик, праве дзеркало, то можуть попросити виконати розворот в три прийоми ось тут, біля, умовно кажучи, жовтих воріт, так між собою називаються. Так само вмикаємо заздалегідь лівий показчик, контролюємо транспортні засоби, що у нас з правого боку можуть виїжджати. Через припарковані автомобілі обмежену оглядовість висуваємось, переконались в безпечності і виконуємо розворот в три прийоми. Наш перший елемент. Зупиняємось, правий показчик, задня передача. Другий елемент. Перша передача, лівий показчик. Дивимось, що у нас відбувається на проїзній частині, на яку ми виїжджаємо. Нічого немає. І виїжджаємо. Або ж є третій варіант. Якщо тут зайнято, наприклад, хтось вже виконує, можуть сказати, рухаємось далі правіше, показчик не вмикаємо, тому що це просто конфігурація дороги змінює, і просять виконати розворот або в один прийом тут, або, можливо, в три прийоми. Найчастіше в один прийом. Вмикаємо лівий показчик, заїжджаємо далі за центр, контролюємо, що у нас ззаду, і виконуємо розворот в один прийом. І рухаємось в зворотньому напрямі.
Тут, нагадую, показчик ми не вмикаємо, тому що ця дорога уходить лівіше. І рухаємось прямо. Хочу звернути увагу, що на цій вулиці, на вулиці Сосюри, можна паркуватись лише в даному випадку з лівого боку, так як у нас знак стоянка-зупинка заборонена. Тому, якщо ви рухаєтесь і вико-, і шукаєте місце для паралельного паркування, тут також можна виконати паркування з лівого боку з перетином зустрічної смуги для руху. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч, тож заздалегідь займаємо крайнє ліве положення. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, контролюємо пішоходів, чи є вони, чи немає. Пішоходів у нас немає. Далі контролюємо трамваї з правого, з лівого боку. Якщо їх також немає, виїжджаємо за пішохідний перехід на першій трамвайній колії і пропускаємо транспортні засоби, що рухаються зліва справа, тобто головною. Наразі в цьому положенні ми можемо стояти безпечно, чекати, ми нікому не створюємо перешкоди, поки немає трамваїв, що рухаються з лівого боку. Наразі можливості проїхати безпечно перехрестя у нас немає, тож чекаємо. В перехресті будемо повертати ліворуч, тож залишаємось в лівій смузі, вмикаємо лівий показчик. Е, у нас тут головна, одразу перевіряємо попутні трамваї, пішоходів немає. Пропускаємо наші зустрічні транспортні засоби, ті, що рухаються з Харківського шосе. Наразі є можливість виконати поворот ліворуч безпечно. Пішоходів знов-таки немає, тож рухаємось далі вулицею Пражською. Знаки обмеження швидкості не забуваємо, сорок, попереду далі двадцять. Так як крайня права запаркована, залишаюсь поки що в лівій смузі. Проїхали перехрестя, можна збільшувати швидкість. І займаємо крайнє праве положення. Щоб не створювати перешкоди, займу крайнє праве положення.
На наступному перехресті будемо рухатись головною. Тож, вмикаємо лівий показчик, показати іншим водіям наш подальший напрямок руху. Залишаюсь поки що в крайній лівій смузі, тому що права запаркована. І на наступному перехресті нам потрібно буде виконувати розворот на перехресті з вулицею Профспілкова. Тож, відповідно, поки що немає необхідності і можливості перелаштовуватись в смугу правіше. Так, зараз можливість є, але, ще раз наголошую, так як ми зараз будемо виконувати розворот, то, відповідно, залишусь в крайній лівій смузі. Так, контролюємо трамваї, але я знаю, що там трамвайна зупинка, тому проїжджаємо за центр перехрестя, виїжджаємо на трамвайні колії, контролюємо автомобілі, що у нас рухаються з, з правого боку. І коли вільно, виконуємо розворот. І продовжуємо рух. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось далі вулицю Алматинська. Попереду перешкода, тож виконуємо об'їзд перешкоди. І завершуємо об'їзд перешкоди. На наступному перехресті будемо рухатись головною, тож правий показчик вмикаємо трошки пізніше, після повороту вулиця, е, вулиця Гродницька. Проїхавши пішохідний перехід, вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало і виходимо на об'їзд перешкоди. Щоб не створювати перешкоди для руху, займаємо крайнє праве положення, так як позаду нас є автомобілі, що можуть рухатись більшою швидкістю. Надалі попереду бачимо перешкоди, тому починаємо перелаштування і подальший об'їзд перешкоди, постійно контролюючи ліве дзеркало, і завершуємо об'їзд перешкоди. Попереду була б можливість зайняти крайнє праве положення, але я не знаю, чи видно вам, там є автомобіль, що стоїть на аварійці перед світлофором, тому я після цього білого джипа не буду перелаштовуватись в крайнє праве, а перелаштуюсь вже трошки пізніше. Ага, той автомобіль розпочав рух.
Це ще й учбовий. Нам дуже повезло, що перед нами наші колеги. Тому будемо слідувати за ними. Коли є можливість, виконуємо об'їзд перешкоди з перелаштуванням в ліву смугу. На наступному перехресті нам буде потрібно повертати праворуч. Тож, після останньої перешкоди займаємо крайнє праве положення перед суцільною лінією розмітки. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот на вулицю Азербайджанська. Попереду перешкода, виконуємо об'їзд перешкоди. Даний припаркований автомобіль також висувається вже на нашу смугу руху, тому також виконуємо об'їзд перешкоди, але там особливо віляти не потрібно, чисто формально обозначити, показати. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, на якому нам буде потрібно з'їжджати в другий з'їзд. Тож, після першого з'їзду вмикаємо правий показчик і виконуємо з'їзд з перехрестя з круговим рухом в крайню праву смугу. На наступному перехресті нам буде потрібно повертати ліворуч. Тож, коли з'явиться можливість, тобто от зараз є можливість зайняти заздалегідь крайню ліву смугу, тобто наше ліве положення на проїзній частині, проїхавши всі в'їзди в прилеглі території, вмикаємо лівий показчик і під'їжджаємо до перехрестя. Виїжджаємо на центр перехрестя для надання переваги зустрічним транспортним засобам. Коли буде можливість, будемо виконувати поворот ліворуч. Наразі я приймаю рішення, що це безпечно. Через вантажівку я не можу зайняти крайнє ліве положення, тому так трошки вийшло посеред двох положень, але потім ми зайняли крайнє праве і рухаємось далі. Під'їжджаючи, контролюємо трамваї зліва справа. Ще раз контролюємо трамваї з правого боку.
Так як далі пішохідний перехід, суцільна лінія, заздалегідь перелаштовуємось в ліву смугу. І наступний наш буде поворот ліворуч, це вже в'їзд на територію сервісного центру. Бачимо, наразі у нас трамвай, що рухається зліва від нас. Тож під'їжджаємо до місця нашого повороту, пропускаємо трамвай, контролюємо в лівому дзеркалі на всяк випадок наступний трамвай і виконуємо поворот ліворуч на територію сервісного центру.